Доброго дня!
Доброго дня, Мирослава Михайлівна.
Проходьте, будь ласка, Наталя. Присідайте, будь ласка. Ну що ж, у нас гарні новини. Ми отримали з вами три гарних ембріона і по класифікації, і проведено генетичне обстеження. Ми маємо один здоровий генетично ембріон, два інших у нас не обстежених, тобто ще в перспективі ми теж їх можемо обстежити. Тепер треба буде, щоб я глянула вас на УЗД і спланували ми наші подальші кроки для переносу ембріона і для настання успішної вагітності. Ендометрій, прям гарний, гарний. Ендометрій товщиною 7 мм. Є фолікул домінантний, бо нам краще робити з вами перенос в природньому циклі. Знову ж таки, для зменшення ризиків ускладнень під час вагітності. І фолікул у нас є 16 мм. Супер, можна одягатися. І так, по ультразвуковому дослідженню ми маємо гарний ендометрій, ендометрій 7 мм, ми маємо домінантний фолікул. Я би пропонувала вам проводити перенос в природньому циклі для того, щоб зменшити ризики ускладнень під час вагітності. Ми будемо робити модифікований перенос в природньому циклі. Що це означає? Що ми вколимо укол, який стимулює овуляцію, і якщо овуляція відбудеться, через 5 днів, 6 буде проведено перенос ембріона в порожнину матки.
Мгм. Мгм. Є питання, Мирослава Михайлівна, а чи можна мені переносити два ембріона? Чи буде це доречно?
Дивіться, я категорично проти переносу двох ембріонів. Чому? Тому що при переносі двох ембріонів шанси збільшуються на вагітність на 2%, а ризики ускладнень збільшуються на 50%. Я за те, щоб ви мали нормальну фізіологічну вагітність, отримали насолодження від неї, зробили собі гарну фотосесію і народили здорову дитину. Тому я пропоную переносити один ембріон і отримати здорову вагітність.
Дуже сподіваюся. Дякую.
Так і буде. Сьогодні ми проведемо ін'єкцію овітреля. Це укол, який запускає механізми овуляції. Ми його сьогодні колемо, тому що у вас є домінантний фолікул. Через 36 годин будемо робити УЗД-контроль, чи була овуляція, і якщо овуляція була, через 6 днів у нас буде перенос.
Добре.
Вам це зрозуміло.
Так, та це для мене такі чудові новини. Я такі сподівання великі маю.
Все буде добре, у вас гарний ендометрій, у вас здоровий ембріон, тому до зустрічі через 2 дні для контролю овуляції.
Дуже дякую, Мирослава Михайлівна.
Все буде добре, я відчуваю.